Імперія Росія століттями вона несе руїну. Українців зараз жнива. Гаряча пора, збираємо хліб. А що несе Росія? Руїну, невігластво, бур'ян. Вони всю свою історію сіють бур'ян. Правду сказав отець Назарій, найбільша територія у світі у них, і їм мало. Я не втомлююсь наводити один приклад. В Росії на школі дві меморіальних дошки встановлено. В честь батька і в честь сина. Загинули обидва в 21 рік. Різниця 20 років. Один загинув в Чечні, інший загинув в Україні. А де гинуть наші хлопці і дівчата? В Росії. Вони захищають свою землю, свою державу. Перемога буде за нами, тому що у нас на першому місці Слово Боже, потім держава. Тому що у нас найвище хрест, а потім державні символи. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади. Сьогодні у скорботі з вами всі, всі жителі громади всієї України. Шановна громада, Грем'яче одне з небагатьох сіл залишилось, на жаль, в нашій об'єднаній громаді, де ще немає такої страшної звістки, де ще не прийшли були ці криваві жнива. Уже на пальцях однієї руки можна порахувати села, де ще не майорять синьо-жовті прапори на кладовищах, де ще не було салюту. На жаль, уже і в Грем'ячому важкі криваві жнива. Я дякую, що ви знайшли час сьогодні прийти сюди, провести в останню путь героя Олександра, показуючи цим приклад для всього світу, для агресора, що ми єдині, ми згуртовані, нас не перемогти. На жаль, ціна висока. І, шановна громада, якщо будете на кладовищах, де поховані ваші родичі, підходьте, будь ласка, до могил, де майорять синьо-жовті прапори. Тому що там лежать хлопці і дівчата, які віддали за нас, за мирне небо, за нашу свободу, найдорожче, що в них було. Вони віддали своє життя. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!